То будиночок, ні? Я дойду. Фото?
La colère.
О, будинок Діор. Тоже крутий. Синок?
Синочку, тобі гарно тут? Ходи до мами.
А чо?
А чому?
Ой-ой-ой. Тріумфальна арка.
Отут ви нас Хтось міг фотографувати.
Юстя? Демі?
Так.
Теплота на вулиці.
Нормально.
Ось яка гарна. О, яка красива. Ейфелева вежа, яка вона велика. О, крутяк, ні? Дуже гарно.
Давай, давай.
Хе, Юст, що там?
Вау, стах, стах, стах. Тату! Вони
Sicherheit.
Пішли. То ми вже після прогулянки з Парижу приїхали в номер трошки повечеряти. Але саме головне, що Мівіну топче в Парижі. Я Дем'ян? Мівіна заходить?
Заходить.
Головне, Ейфелева вежа.
Після... То наш поводир, ми без нього нікуди. На ім'я Ральф.
Lass über dich.
Все, сіли на маршрутку, на поїзд.
Наталя, маршрутка, що ти ж маршрутка?
Демік. Якась пам'ятка історична, але невідомо що, треба читати. Другий день в Парижі. Вчора гуляли ввечері більше, сьогодні зранку з готелю виселилися і поїхали ще в Париж. Пацан віддихає. Згоряє сонечко раннє. Таке. От така будівля височезна, що капець. О! Міст такий гарний. Річка. А як річка називається, сину?
Париж.
<laughs> Там Нотр-Дам. Той, що горів. Ось собор Паризької Богоматері. Той, що горів. Просто туристи. Черга. Черга, куди черга? Напевно, в собор. Тому що в нього тянеться аж туди.
Що, синок?
Я все.
Поїв? Давай. Дівчата, дівчата. Солонка, що, поїмо цих, може? Мідій, мідій, страусів.
Яких страусів? То ці.
Ходи, ходи.
That's why I just like the message that I just scrolled out of it.
TY is crazy. Why are you gonna have Happy New Year?
You could have at least said thank you.
You know, last year, David freaking left me on.
От і тут українці живуть.
Said Merry Christmas. I said that's an air ball. And I said potential air ball.
Тут Нотр-Дам, що ми були.
So I said Eddie. And then when she said Merry Christmas back, I said, "Hey," and he said, "Let's go." And then she said TY, I said, "Never mind, air ball."
Тут річка. Як річка та називається? Річка Сена?
Yeah, Eddie said Merry She said a thumbs down.
Річка Сена.
Yeah.
Ну, центр Парижу.
Apparently, like, they dropped Victoria.
Бульвар Сен-Жермен. Сен-Жермен.
She probably just doesn't know. I have no clue. Eddie tried explaining it to me.
Це є таке.
Isn't Chris also in your yearbook?
Що це Івана казала?
Chris the
Що це Івана казала? А, французька. Французька академія наук.
I remember during Powder Club.
То набережна напроти. Проти. А це як називається оце будинок? Orleans Burgers. Тут бургери робили колись.
А це що? Це що?
Університет.
Ні, це не університет. Колесо. Чортор. Синок.
Тато, човен.
Диви, мужик побіг. Бачиш, йому не холодно взагалі. Диви. О, Юстя смак. Пішли в ресторанчик. Юстя. Я заїхав, ой, не заїхали, а зайшли в Парижі тут ресторанчик на каву. Давай тобі даю. Нашої мами сьогодні день народження. Вітаємо тебе, мама.